Брати Грім, пані метелиця, жила колись удава і була в неї дочка, а ще й падчерка. Пасербиця старанна, вродлива, а дочка і на обличчя негарна, і страх як ледаща. Дочку свою вдова дуже любила і все їй пробачала, а пасербицю змушувала багато працювати. І годувала дуже погано. Щоранку мала падчерка сідати біля колодязя і прясти пряжу. І стільки їй треба було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось вона сиділа так, пряла і забруднила кров'ю веретено. Дівчина нахилилася до колодязя, щоб обмити веретена. А воно раптом вислизнуло у неї з рук і впало у колодязь. Заплакала падчерка і побігла додому до мачухи розказати про свою біду. Ти його впустила, ти його і діставай, сказала мачуха сердито. Та дивись, без веретена не повертайся. Пішла дівчина до колодязя та з горя взяла і кинулася у воду. Кинулась у воду і відразу занепритомніла. А коли отямилася, побачила вона, що лежить на зеленій галявині. З неба сонце світить, а на галявині квіти ростуть. Пішла дівчина по галявині, дивиться, стоїть піч, а в печі хліби печуться. Хліби крикнули їй Ах, виймай нас, дівчино, з печі скоріше. Ай! Виймай скоріше, ми вже спеклися, а не те ми скоро зовсім згоримо. Взяла дівчина лопату і виняла хліби з печі. Потім вона пішла далі та прийшла до яблуні. А на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуня крикнула їй Ах, потруси мене, дівчино, потруси. Яблука давно вже достигли. Стала дівчина трусити дерево, яблука дощем на землю посипалися, і аж доти трусила вона яблуню, поки не залишилося на ній жодного яблука. Склала дівчина яблуку у купу і пішла далі. І от нарешті прийшла вона до хатинки. З вікна хати визирнула старенька пані, з рота у неї стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчина стареньку, злякалася і хотіла втекти. Але та гукнула її Чого ти, Люба, злякалася? Залишайся но краще в мене. Будеш добре працювати, добре й тобі буде. Ти мені тільки ліжко застілай гарненько, та перину і подушки збивай посильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама пані метелиця. Що ж, сказала дівчина, я згодна піти до вас на службу. От і стала вона працювати у старої пані. Дівчина вона була лагідна, працьовита і робила все, що їй наказувала стара. Піриною подушки вона так сильно збивала, що пір'я, наче пластівці снігу, летіло на всі боки. Добре жилося дівчині у пані метелиці, ніколи та її не сварила, а годувала завжди ситно і смачно. І все ж таки скоро дівчина засумувала. Спочатку вона й сама зрозуміти не могла, чому сумує адже їй тут і у тисячу разів краще, ніж удома живеться, а потім зрозуміла, що сумує вона саме за рідною домівкою. І хоч як там було погано, а все ж таки вона дуже до неї звикла. От раз і каже дівчина пані метелиці я дуже сумую за домівкою, хоч мені у вас добре, а все-таки не можу я тут більше залишатися. Мені дуже хочеться побачити рідних. Вислухала її метелиця й каже: Мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала. За це я тобі сама покажу дорогу додому. Взяла вона дівчину за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилася, і, коли дівчина проходила під ними, посипалось на неї зверху золото. Так і вийшла вона з воріт. Уся золотом обсипана. Це тобі у нагороду за твоє старання, сказала метелиця і дала їй веретено, те саме, яке в колодязь впало. Потім ворота закрилися, і дівчина знову опинилася вгорі, на землі. Незабаром прийшла вона до мачухиного будинку. Увійшла вона до хати, а півник, що сидів на криниці, у цей час заспівав кукуріку, дівчина йде, багато золота в хату несе. Побачили мачуха із донькою, що принесла пачерка з собою багато золота, і зустріли її лагідно, навіть лаяти не стали за довгу відсутність. Розповіла їм дівчина про все, що з нею сталося, і захотілось мачусі, щоб її дочка теж стала багатою щоб вона теж багато золота до хати принесла. Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя. Сіла лінива дочка біля колодязя, але прясти не стала, тільки роздряпала собі палець терням до крові, вимазала веретена кров'ю, кинула його в колодязь та сама за ним у воду стрипнула. І от вона опинилася на тій самій галявині, де рослі гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де піклися хліби. Ах. крикнули їй хліби. Витягай нас із печі, виймай скоріше. Ми спеклися вже. Ми скоро згоримо. Ще чого? відповіла ледарка. Стану я через вас бруднитися і пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула їй Ах, потруси мене, дівчина, потруси мене, яблуко вже давно достигли. Ще чого, відповіла вона, ще як почну тебе трусити, а мені якесь яблуко на голову впаде та гулю наб'є. Нарешті Підійшла ледерка до будинку пані метелиці. Вона зовсім не злякалася метелиці, адже сестра розповіла їй про великі зуби старої і про те, що вона зовсім не страшна. Найнялася ледерка до пані метелиці працювати. Перший день вона якось ще намагалася побороти свою лінь слухала стареньку, збивала їй периною подушки так, що аж пір'я летіло на всі боки. А на другий, на третій день почала долати її лінь. Вранці знехотя вона піднімалася з ліжка, постіль своєї господині стелила погано, а периною подушки зовсім перестала збивати. Набридло метелиці тримати таку служницю. От вона й каже їй, вертайся, ну ти до себе додому. Тут ледарка зраділа, ну, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її пане метелиця до великих воріт. Відчинилися ворота, але коли виходила з них ледарка, не золото на неї посипалося, а перекинувся казан зі смолою. Ось тобі нагорода за твою роботу, сказала пані метелиця і зачинила ворота. Прийшла ледерка додому, а півник, що сидів на криниці, побачив її і закричав сміятимуться люди на селі, прийшла додому дівчина в смолі. І так ця смола до неї міцно пристала, що залишилася у неї на шкірі на все життя.